Місто Санкт-Петербург, метраж 38 км, кімната 1, санузли 1, дизайн Ніна Іваненко. Фото Маргарита Якушкіна, коротенько. Замовниця займається здачею квартир в короткострокову оренду. Ця невелика однушка була придбана для таких же цілей. Дизайнеру Ніні Іваненко належало створити нетиповий, яскравий, що запам'ятовується інтер'єр, але при цьому такий, де комфортно і затишно перебувати, плюс потрібно було продумати кілька спальних місць. Подробиця: на скромних 38 квадратних метрах дизайнеру вдалося розмістити непрохідну передпокій, зону спальні з повноцінним двоспальним ліжком, вітальню з розкладним диваном, ізольовану кухню. Але навіть при такому функціоналі квартира не вийшла тісною, відчуття простору дали високі отвори і розсувна металева перегородка, яка ефектно розділила кухню і вітальню. Кухонний гарнітур купили в Ікеа. Я постаралася зробити так, щоб він виглядав дорожче, стільницю і стелаж виготовили під замовлення, а над кухнею опустили короб для красивої вбудовування і вентиляції. При невеликих витратах вдалося створити відчуття того, що кухня виготовлена під замовлення, холодильник вбудований, є посудомийна машина, повноцінна духова шафа і компактна варильна панель. Місце для мікрохвильовки передбачено у верхній секції, незважаючи на легкий верх кухні, гарнітур місткий. В нижніх секціях багато ящиків. Фішка інтер'єру – колірне рішення, каже Ніна Іваненко. Зазвичай квартири в оренду оформляють в спокійних відтінках, але ми вирішили зробити по-іншому у всіх кімнатах, за винятком санвузла. В якості обробки стін використані шпалери під фарбування з дуже легкою текстурою. Це істотно скоротило термін і вартість ремонтних робіт. З такою обробкою є можливість реставрації стін через деякий час експлуатації, а в плані вибору кольорного рішення велика різноманітність відтінків, на підлозі ламінат, бюджетно і не дуже вимогливо в догляді, акцентів в квартирі досить, тому текстуру підлоги підібрала максимально нейтральну, в натуральних деревних відтінках. При вході в санвузол видно відразу все найкрасивіше: підвісну тумбу з дзеркалом і декоративним світлом, яскраву стіну і душову унітаз розташували праворуч від входу, він зовсім не привертає увагу, при всій легкості тут досить багато систем зберігання. В нішу, яка дісталася від забудовника, вбудована шафа з фасадами в колір стін, запаси чистих рушників, кошик для білизни, аксесуари для прибирання, вмістилося все: стіни мокрою, душової зони і підлога керамограніт, решта, вологостійка фарба. Для короткострокової оренди немає необхідності робити багато шаф, тому пак з Ікеа при вході вистачає, щоб розмістити взуття, повсякденні речі і прибрати валізи. У зоні вітальні є ще одна система зберігання для дрібниць. Для пледів, запасних ковдр передбачено місце в ліжку, яка обладнана підйомним механізмом.
Реалізація проекту припала на карантинний час. Багато чого довелося замовляти віддалено і часто на око. Мій улюбленець – це диван, тканина для його виготовлення підбиралася по фото і дивним чином потрапила чітко в відтінок рожевої стіни на кухні, розповідає дизайнер. Вся робота над проектом – це імпровізація, не все можна було привезти, щось знімали з продажу, і ми екстрено шукали заміну, тому кожна деталь тут зі своєю історією. Декор з мас-маркету, на противагу йому замовили біло-золоте панно в зону кухні, воно то і додало родзинку і зібрало весь інтер'єр воєдино. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner, C201, 3382 497 925 50 437 367 А. Планування бренди, представлені в проєкті: передпокій, оздоблення, шпалери підфарбування, Ерфюрт фарба, Монс підлогове покриття, плитка, Вівес меблі, шафа і дзеркало, Ікеа освітлення, стильові споти, Новотеч бра, Демарк кухня, оздоблення, шпалери підфарбування, Ерфюрт фарба, Монс плитка на фартусі, Еквіпа підлогове покриття, ламінат, гаром, меблі, кухня, Ікеа, стільці на замовлення, модерніст, текстиль Ікеа, декор Ікеа, Гоме техніка, духова шафа і варильна панель, Електролюкс, витяжка Майнфелд, змішувач Ідді, мийка Бланцо, освітлення, стильові споти, Новотеч, декор, декоративне панно, Ворд, вітальня, спальня, оздоблення, шпалери підфарбування, Ерфюрт фарба, Монс підлогове покриття, ламінат, харом, меблі, консоль, підвісна тумба під і кавовий столик Ікеа, килим Ікеа, текстиль Ікеа, освітлення, стильові споти, Новотеч, декор, Ікеа, Гоме, освітлення, накладний світло, Мейтоні пра для читання, кліктінг, підвіс, кінг лік, декор, декоративне панно, уарцанузел, оздоблення, фарба, монс настінна та підлогова плитка, італон, меблі, підвісна тумба і дзеркало Ікеа, змішувачі, амп, підвісне світло, Новотеч. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW in Mirum.